Федор Романів Торовик, дотримуйтесь безпеки дорожнього руху, в темний час доби обов'язково е, надягайте світловідбиваючі елементи, щоб вас, так, щоб вас було видно на дорозі в темний час доби.
У мене є є фонарики.
Добре?
Я зрозумів. Дякую вам.
Все, дякую вам, гарного дня вам, на все добре.
А також до побачення.
Обов'язково переходьте е, з велосипедом в руках пішохідні переходи, а не переїжджайте їх, будучи на велосипеді. Щоб дотримувались е, безпеки на дорозі, правил дорожнього руху, е, щоб не створювали аварійні ситуації, щоб особа з велосипедами по автодорогах, е, щоб вони неухильно дотримувались правил дорожнього руху, а одягали світловідбиваючі елементи в темний час доби. Гарного вам дня, всього найкращого, не порушуйте правил дорожнього руху.